Як важливо для людини жити в реальному світі, не втрачати з ним зв'язок. І я зараз кажу про всіх нас, бо чи помічали ви, що інколи ми будуємо свою власну реальність довкола, заповнюючи її твердженнями та концепціями, які невідомо звідки прийшли, і гордо називаємо це своїм внутрішнім світом. Але чим більше ми відходимо від реального світу в своїх твердженнях, і чим менше ми ставимо собі питань, тим складніше стає наше життя. Інколи це може закінчуватися трагічно. Сьогодні я розповім вам історію про Дональда Кроухерста, людину, яка заплатила життям за свої помилки. Дональд народився у Британській Індії. До речі, маю цілий серіал у своєму інстаграм про те, як так сталося, що Індія стала британською. Отже, Дональд народився у тисяча дев'ятсот тридцять другому у Газіабаді, це передмістя Делі, у сім'ї залізничного інженера, чиновника середньої ланки у Британській Індії. Мати Дональда була вчителькою. Їх сім'я, у собі батька, <laughs> звісно, заробляла досить непогані гроші. А, і тому вони могли дозволити собі майже маєток з особистою прислугою та кухарем. Але після п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, після здобуття Індією незалежності від Британії, сім'я буде змушена повернутися до Англії. Приблизно у той же час батько Кроухерста вкладає всі гроші сім'ї у фабрику спортивних товарів у Індії. Але під час заворушень, під час цього здобуття незалежності, стається якось так, що фабрика з капіталом англійським, вона просто згорає фізично. Ну і, відповідно, їх сім'я банкрутує. Батько Кроухерста не зміг витримати такого, і у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році він помирає від серцевого нападу, і Дональду на той час шістнадцять років. Так як грошей на той час у сім'ї вже не було, то Кроухерст мав лишити школу і податися на військову службу. Він вступає на навчання до Королівського авіаційного інституту на аеродромі Фарнборо. І спочатку у Дональда йде все досить непогано. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому його приймають на службу пілотом до Королівських військово-повітряних сил. Але дуже швидко його було звільнено і позбавлено офіцерського звання. Що саме сталося, невідомо, але у відкритих джерелах зазначають про його запальний характер і зверхнє ставлення до керівництва. Ну, тож припускають, що це і стало основною причиною. Але Дональд не опускає руки, він йде навчатися до технічного коледжу інженером і стає механіком королівських повітряних сил і поновлює своє офіцерське звання. Знову у нього все йде непогано. Він а, досить швидко просувається у цьому напрямку, він навіть винаходить такий радіопеленгатор, навікатор він його називає, і отримує патент на нього.
Це такий радіопеленгатор для яхт, який він робить у вигляді пістолету. Цей пристрій він допомагав визначити напрям на радіомаяки. Нагадую, що це друга половина двадцятого століття, але це все ще часи без джі пі ес-навігації. Бо перший супутник на орбіту Землі буде запущено лише через декілька років. Але знову на підйомі своєї кар'єри Дональд робить абсолютно безглуздий вчинок. Він спізнювався зі звільнення вчасно прибути до казарми і не вигадав нічого кращого, ніж вкрасти автомобіль. Його звільняють з королівських військово-повітряних сил, і він повторно втрачає офіцерське звання. Тут хочу зауважити, що Дональд був досить розумним молодим чоловіком, можливо, навіть розумнішим, ніж більшість його однолітків. Але, як зазначають люди, які знали його у молоді роки, у нього було якесь внутрішнє, неймовірне знання своєї нібито переваги над іншими людьми, якоїсь значущості, особливо нічим не підтвердженої. І з цим усвідомленням хлопець і йде далі по життю. Він переїздить до міста Бріджуотер, де спочатку в нього все йде також досить непогано. Він відкриває свій бізнес, його обирають радником у міську раду. Це про питання міського самоврядування, інфраструктури та таке інше. Тобто він веде активне і щасливе життя. Десь приблизно у двадцять чотири роки він одружується і в нього народжується далі четверо дітей. Дональд дуже цінує свою сім'ю. У них гарний будинок, у них дуже високий рівень життя. І з дружиною вони по вихідним подорожують яхтою. Його фірма Electron Utilization, що займається, власне, електронікою, була успішною і приносила дуже гарний дохід. Та якось Дональд купує собі Ягуар та потрапляє на ньому у аварію і отримує черепно-мозкову травму. Лікування триває декілька місяців, а бізнес тим часом поступово руйнується. Після цієї травми він впадає у апатію, його справи йдуть все гірше і гірше. Він нібито як не може зібратися і повернутися до свого колишнього способу життя. Штат фірми доводиться скорочувати, борги зростають. Тим не менше, багато людей, які мали з ним справу, вони завжди зауважували, що Дональд вмів чудово переконувати. І коли все пішло погано, він намагався щось зробити, він намагався перекредитуватися, він починає брати позику у інших бізнесменів, але це не допомагає і справи йдуть все гірше. Аж ось у березні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого газета Sunday Times оголошує про проведення першої безперервної одиночної навколосвітньої вітрильної подорожі «Золотий глобус». Переможців очікувало два виграші: один за швидкість проходження, а інший за перше місце на фініші.
І так, це не суперечить здоровому глузду, бо учасники стартували окремо з різних портів у період з першого червня по тридцять перше жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого. Маршрут мав пролягати південніше мису Доброї Надії, Горн та Левін. І Кроухерст, який, власне, проводив лише вихідні з дружиною на яхті, його осяює, що він може виконати цю навколосвітню подорож. А справа, звісно, була в грошах, тому що виграш, кожен з цих двох виграшів, він був по п'ять тисяч фунтів стерлінгів, що з урахуванням інфляції на сьогоднішній день становитиме по сімдесят п'ять тисяч фунтів стерлінгів. І Кроухерст буквально загорівся цією ідеєю. Так, варто сказати, що він був дійсно чудовим у навігації, але він не мав відповідної яхти та досвіду довгих подорожей. Проте він буквально горить цією ідеєю. Дональд вирішує, що це буквально його золотий шанс у житті. Кроухерст знаходить інвестора, якого запевняє, вмовляє, і цей інвестор дає йому гроші під заставу його бізнесу та будинку. Він будує яхту, тримаран, електрон, але так як рішення він приймав у останню мить, то яхта була, ну, вона фактично була недоробленою, не була збудована і продумана до дрібниць. Вона абсолютно була не готова для навколосвітньої подорожі. Що діло труба стало, власне, вже зрозуміло, коли він відплив із порту Тінмута та став перепливати Ла-Манш. Після всього його дружина буде згадувати, і це таке, як, власне, її покаяння, що Дональд дуже боявся, сумнівався і не хотів відпливати, але тримаран вже було збудовано, і гроші вже були отримані, витрачені на нього. І будинок, і бізнес, власне ж, були вже під заставою. Дональд, він робив це для своєї сім'ї, для дружини і для дітей. Дружина скаже, я слухала його і розуміла, що він чекає, щоб я його спинила, а я не спинила. Отже, гонка стартувала. Кроухерст вийшов на старт у останній день із можливих тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого. Спочатку він показав доволі непогану швидкість і дістався до берегів Португалії. Але тут в нього відмовив електрогенератор. Він опиняється без радіозв'язку та освітлення. Кроухерст став значно відставати від інших учасників гонки. Вже біля берегів Португалії він розуміє, що виграти гонку абсолютно неможливо. тринадцятого листопада, за два тижні від початку, Дональд напише у своєму щоденнику: тільки однієї поломки генератора було достатньо, щоб припинити гонку. Що я скажу Стенлі Бесту, це інвестор, Та що я скажу своїй родині? Чесно кажучи, я щиро співчуваю Дональду. Лише уявіть, в яке становище він сам себе загнав, що відбувалось у нього в голові. А вже ж він розумів, що це повне фіаско. Але, як наче цього було недостатньо, Дональд заганяє себе ще глибше у вирву катастроф. Він зупиняється біля берегів Південної Америки, щоб відремонтувати яхту, що, до речі, заборонено умовами гонки. Бо гонка має бути без заходу у порти, без сторонньої допомоги, без поповнення води чи запасів їжі. Контакт зі світом тільки через радіозв'язок. По факту тільки ти, яхта і океан. Учасників гонки, включно з Кроухерстом, було дев'ять. І більшість з них зійшли з гонки невдовзі після старту. По різним причинам. В когось відбулась поломка, в когось виникли проблеми зі здоров'ям, а хтось просто не витримав самотності. Та у Дональда зріє в голові план. Він повідомляє неправдиві координати свого місця знаходження. Як ви розумієте, в еру без джі пі ес неможливо було відслідкувати, де саме він знаходиться насправді. Технічно він вирішує не виходити на радіозв'язок, як наче в нього знову поломка електрогенератора. Він хоче просто дрейфувати в районі Фолклендських островів, обабіч від популярних морських шляхів, і просто очікуючи, поки інші учасники дійсно пройдуть увесь маршрут, будуть повертатися і порівняються з тими місцями, де стоїть на якорі Кроухерст. Тоді він збирався лягти на зворотній курс. Ніби він також сплавав як треба і повертається назад як яхтсмен, що завершує свою навколосвітню подорож. І Кроухерст став чекати. Один в океані, місяць за місяцем. Що відбувалось у нього в голові за весь цей час? На зв'язок він всі ці місяці не виходив, але він прекрасно міг е, слідкувати по радіо, як саме відбувається процес гонки. Перемагати він, звісно, не планував. Він просто хотів дійти до фінішу. До того ж, якщо це не призове місце, то перевіряти його бортові журнали ретельно ніхто не буде. Дональд просто хотів повернутися до своєї родини. Звісно, в цьому випадку він також ставав банкротом, але йому чомусь важливо було саме фінішувати. Учасники гонки вибували один за одним. І коли їх залишилось троє, Кроухерст вийшов на зв'язок, таким чином ніби доєднуючись до них, сповістивши про свої координати, неправдиві, звичайно. Але тут стали відбуватися дуже неочікувані для Дональда речі. Бернас Моатесьє, французький яхтсмен, письменник і філософ, На той момент він вже був досвідченим моряком і здійснив кілька тривалих подорожей океанами. Його яхта Джошуа була названа в честь Ісуса Навіна, що відображало його духовні пошуки. Муатесьє стартував двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року з Плімуту. До моменту проходження мису Горн, найпівденнішої частини а, Південної Америки, Муатесьє йшов на рівні з британцем Робіном Нокс Джонстоном і мав усі шанси фінішувати першим. Незважаючи на це, одного дня Муантесьє припиняє участь у гонці, фактично біля фінішу. Коментуючи це, цитата, «Я роблю це, щоб врятувати свою душу». Також він зауважив, що люди занадто сильно сконцентрувалися на матеріальних речах під час цієї гонки. Муантесьє розвертає свою яхту і йде на ній дуже багато тисяч кілометрів, більше десяти, до островів Французької Полінезії, до Таїті. І там він залишається жити. Він буде писати книжки, які стануть бестселерами. Тож матеріальні статки він таки здобуде, не женучись за ними. А сам він стане легендою завдяки своєму вчинку. На Таїті він збудує будинок, одружиться, виховає сина. Він став символом людини, для якої свобода і внутрішня гармонія важливіші за славу чи гроші. Муатесьє показав, що навіть у гонці за успіхом завжди є місце для особистого вибору і духовних цінностей. Слідом за Муатесьє гонку покидає Найджел Тетлі, але геть не за власним бажанням. Він думає, що йде десь на рівних з Кроухерстом, бо, звичайно, правди він не знає. Але Найджел відчайдушно хоче прийти швидше за Кроухерста. На цьому етапі гонки, після вибуття Муантесьє, стає зрозуміло, що першим прийде Робін Нокс Джонстон. Але залишається ще другий приз за найшвидше проходження гонки. Бо Кроухерст і Тетлі вони стартували значно пізніше. Тетлі був капітан-лейтенантом Королівського флоту. І перемога в цій гонці для нього була справою честі. Насправді ж також людина дуже відірвалась від реальності. А реальність його була така, що його яхта буквально розсипалась. Але замість того, щоб зупинитись і полагодити її, він мчав буквально на всіх вітрилах. Всього за дві тисячі кілометрів до фінішу його яхта «Віктрес» буквально розвалюється і тоне. Він встигає надіслати сигнал про катастрофу, його підбере інший човен, не пов'язаний із гонкою, на наступний день. Пізніше виявиться, що Найджелу не варто було поспішати. Організатори гонки нададуть йому втішний приз у розмірі однієї тисячі фунтів стерлінгів, який він одразу вкладе у нову яхту, щоб взяти участь у новій гонці. Але цій нав'язливій мрії не судилося збутися. Достатньо грошей він так і не збере. А за декілька років його знайдуть повішеним у лісі, у самому Спідньому.
І чи була його смерть насильницькою, чи ні, досі залишається загадкою. Але повернімося у момент фінішу гонки. Кроухерст розуміє, що він прийде під другим номером, і що його будуть перевіряти, бо це призове місце. І що правда неодмінно розкриється. Його напружені розмови з дружиною по радіозв'язку говорять про його внутрішню драму. Він запитує її: «Клер, ти на зв'язку?» Так, відповідає вона. А далі він мовчить, бо їх слухає увесь світ. Можливо, він і хотів розповісти їй правду, але не зміг. Гонка «Золотий глобус» завершилася двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Робін Нокс Джонстон фінішував першим і, як виявиться, єдиним на своїй яхті Суахілі, здійснивши перше навколосвітнє плавання на вітрильній яхті без зупинок за триста дванадцять днів. Всі чекали на Кроухерста. Я намагаюсь уявити, у якому стані він був. Майже рік він пробув один на один в океані зі своїми внутрішніми демонами. Він закрутив вирву катастроф і настільки втратив зв'язок з реальністю, що йому здавалося все це безвихіддю. Хоча вихід був завжди. В будь-який момент, коли ця вирва, коли ця стихія, це торнадо закручує тебе, варто розуміти, що це не об'єктивна реальність, це все лише в твоїй голові. Він міг зупинитись, чесно у всьому зізнатись на кожному з етапів. Його сім'я збанкрутувала б. Вони б втратили будинок, бізнес, їм би довелося жити в орендованому житлі. Але мільйони людей живуть так по всьому світу. В цьому немає катастрофи. Дональд був насправді в жахливому становищі, бо сидіння рік на яхті в океані означало, що він не міг нормально спати. Яхта підтікала, і він мав постійно вичерпувати цю воду. Автоматична система, яка мала б тримати курс, не працювала. Йому доводилось е, слідкувати за цим всім двадцять чотири на сім. Тобто він не міг просто лягти і спати декілька годин підряд. А це, власне, і є тортури. Він був знесилений фізично, ментально. І ви знаєте, я відчуваю дуже глибоку емпатію до цієї людини. Так, він збрехав, але він не прийняв свою брехню. Він не зміг піти проти своєї внутрішньої істини. Насправді, він би міг подати сигнал СОС, затопити яхту, сісти на пліт. Його б урятували, і він хоч би й не переміг, але він був би героєм. Але він не міг цього зробити, бо він знав правду. Істина була йому дорожча. Дональд вийшов востаннє на зв'язок двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. А десятого липня його тримаран знайдуть дрейфуючим у Саргасовому морі. На борту не було нікого, бортовий журнал також зник. Залишились лише особисті щоденники.
в яких, як мені здається, Кроухерст намагався зобразити себе як людину, яка з'їхала з глузду під кінець подорожі. Але особисто я майже стовідсотково впевнена, що це було не так. Останній запис в його особистому щоденнику був першого липня. Він написав: «Скінчено, скінчено, ось вона, благодать». Як на мене, це запис від людини, яка усвідомлено полишає цей світ, зупиняючи свої внутрішні муки. Бере бортовий журнал, у якому є записи фактичної подорожі, і робить крок з яхти у глибини Саргасового моря. Особисті щоденники він лишає, бо істина дорожча, бо він хотів розповісти світові правду, хоч і не наважився зробити це особисто. Робін Нокс Джонстон отримує обидва призи – і за першість, і за швидкість. І отримує він їх абсолютно заслужено. Він видатний яхтсмен, справжня і гідна людина, він легенда. І те, що він зробить далі, це підтвердження цього. Він організовує фонд допомоги сім'ї Кроухерста і віддає рівно половину своїх призових його вдові. Хоча він і сам потребує цих грошей, він не мультимільйонер. Цей його вчинок показує глибоке розуміння і співчуття. А ще показує, що люди, які легко відпускають, отримують більше. І Джонстон, і Муантесьє є живою ілюстрацією до цього твердження. Не тримаючись намертво за якісь матеріальні речі, відпускаючи їх, вони слідували своєму внутрішньому закону, своїй істині, і в результаті отримали невимовно більше. Вони отримали себе справжніх в реальному, а не ілюзорному світі чиїхось стандартів, яким ти чомусь маєш слідувати. З дві тисячі дев'ятнадцятого гонка «Золотий глобус» отримала нове життя. Знову десятки людей піднімають вітрила, щоб випробувати себе на міцність, щоб океан показав їм, що вони за люди. Правила незмінні. Але тепер ти не зможеш просто так загубитись посеред океану. Технології джі пі ес не дадуть цього зробити. Ну і в цілому зробити зараз навколосвітню подорож простіше, ніж п'ятдесят років тому, коли навігація не дуже відрізнялась від тої, що була у Кука. Незмінне лише одне – ти залишаєшся один на один із самим собою. А можливо, це і є найбільше випробування. Наступна гонка стартує шостого вересня дві тисячі двадцять шостого року. Ще встигаємо.